Слава Богу, брати і сестри! Господь прийшов у світ, і ми із вами сьогодні зібралися на цьому місці, щоб ствердити це, щоб сказати Богові подяку скласти, сказати слава тобі, Боже, подяка тобі, Господи, і для мене це щось значить. Я думаю, що всі, хто мене чують і розуміють, не вперше зустрічають Різдво, не вперше святкують його, не вперше чують, дивилися, читали ще краще, слухали і були присутні на богослужіннях, то ще краще і ще краще. Тому, друзі, начебто ми усе розуміємо, як і що було. Сьогодні про це ще брати будуть говорити, і ми знову вникнемо в це. На цьому місці хотів би Господь, щоб у Його Слово, у всяку подію ми вникали. Знаєте, Ісус Христос не сказав жодного слова надаремно, як то буває в нас людей. І якщо Він щось сказав, хоч якесь слово, воно обов'язково нам потрібне. І все, що написано у Слові Божому в Євангелії, нам потрібне. Друзі, я хочу розпочати це служіння, розпочати цю історію, яка відбулася, яку ми сьогодні згадуємо і святкуємо, із такої події. Брати ще будуть по-іншому, з інших сторін відкривати, а я хочу зачитати із другого розділу Євангелія від Матвія, з першого вірша і далі. Коли ж народився Ісус у Вифлеємі юдейському за царя Ірода, тоді прийшли мудреці зі сходу до Єрусалиму, питаючи, де народжений цар юдейський? Бо ми бачили його зорю на сході, та ось прийшли поклонитися йому. Почувши це, цар Ірод стривожився, і весь Єрусалим з ним. І зібравши всіх первосвященників і книжників народних, допитувався він у них, де Христос має народитись. Вони ж сказали йому, у Вифлеємі юдейськім, бо ось як написано в пророка. І ти, Вифлеєме, земля, земля Юдина, нічим не менший між володіннями Юдиними, бо з тебе прийде володар, який старшуватиме над народом моїм Ізраїлем. Закликавши тоді тайкома мудреців, Ірод пильно в них впитував, якого часу з'явилась зоря? І послав він їх до Вифлеєму, кажучи, ідіть та розпитайтесь пильно про те дитятко. А як знайдете, то принесіть мені звістку, щоб і мені піти поклонитись йому. Вони ж, вислухавши царя, відправились в дорогу. Аж ось зоря, яку бачили вони на сході, йшла перед ними, поки прийшла та й стала зверху, де було дитятко. А побачивши зорю, вони дуже зраділи.
І, ввійшовши додому, знайшли вони дитятко з Марією, матір'ю його, і, схиливши вони коліна свої, та й поклонились йому, і, відкривши скарби свої, піднесли йому дари, золото, ладан і смирну. А остережені у сні, щоб не вертались до Ірода, вернулись до свого краю іншим шляхом. Друзі, така подія відбулася. Я хотів звернути увагу на деякі моменти, які тут нас навчають, і щоб ми з вами подивились на себе. Знаєте, цікаво так, що е, прийшли мудреці, е, там волхви, мудреці, не, не так важливо. То не були якісь ідольські служителі, там, ну, з такої сторони, як там шамани, і вони щось там, диявол там щось відкрив. Ні, ні, ні. Це були люди, які займалися, ну, їх, можливо, узагальною назвою такою там називали в себе, в різних перекладах названо там по-різному трошки словом, але фактично це були науковці того часу. В певній мірі астрономи. Наскільки вони були е, змішані, їхня, їхня діяльність чимось іншим, е, то вже зараз нам важкувато судити, навіть з історичних джерел. Але е, то були е, науковці свого часу, але не прості науковці. Друзі, е, начебто люди, які зовсім світські, так, і вони, ну, десь там зі сходу, здалека прийшли, все це можна дослідити, воно в певній мірі цікаво. Але на що хотів звернути увагу? Коли Ірод отак одразу стривожився, да, весь Єрусалим стривожився, він покликав своїх мудреців релігійних, які знали Писання, які мали би знати і знали, і знали про прихід Месії, як все це написано. І вони йому одразу не сказали, давай я подивлюсь зараз, загуглю, подивимося, де це. Або ми підемо в бібліотеку, завтра ми посидимо тут, скільки нас там, двадцять-тридцять чоловік, бігом знайдемо, бо перечитаємо, цілу ніч будемо читати і знайдемо. Ні, вони одразу дали відповідь, вона в них була в голові. В голові, але не в серці. І вони одразу дали відповідь. Він їх запитує, де має народитися? Вони кажуть, в Віфлеємі, так написано. Вони одразу процитували. Не достали телефон і бігом знайшли. Вони процитували, де як написано. Вони це знали. Справа в тому, що вони знали, а мудреці, оці зі сходу люди, побачили і пізнали, що це народився цар юдейський. Вони не зрозуміли, який цар. Але щось їм Бог відкрив. Щось вони побачили правдивіше, навіть ті, хто знали. І вони побачили от істину, друзі. Як буває, часто ми дивимося на якісь речі або знаємо їх, а істини не бачимо. А Господь хоче, щоб ми бачили істину, друзі. Щоб ми завжди бачили істину.
Давайте звернемо ще увагу на деякі тут моменти. <clears throat> Звичайно, тут їх багатенько, на що би навіть можна було звернути увагу, вони нас повчають, але я хотів би звернути увагу, дивіться, вони ж вийшли, вислухавши царя, відправились в дорогу. Аж ось зоря, яку бачили вони на сході, йшла перед ними, поки прийшла та й стала зверху, де було дитятко. А, тобто вони по зорі не йшли, та, до Єрусалиму, а вже коли вийшли від царя до того безпосередньо будинку, не хліву, вони дійшли і де була, де проживали <clears throat> Марія і дитятко. Схиливши коліна, але дивіться, що перед цим? Вони написано, а побачивши зорю, вони дуже зраділи. Е, знаєте, побачивши зорю. Не написано, що коли вони, зоря їх привела уже туди, в той дім, де була Марія з дитятком, де була ця молода сім'я, вони дуже зраділи, що побачили їх і впізнали. А тільки побачили цю зорю, вони дуже зраділи. Знаєте, друзі, коли ти живеш в істині, коли ти бачиш істину, коли ти бачиш справді е, людей правильно, коли ти бачиш Слово Боже читаєш, і коли ти знову зустрічаєшся з істиною в житті, це тебе радує. І коли ти бачиш, можливо, багато, багато людей, які розказують про те, що вони про, про Ісуса знають, чи вірують в Нього якимось чином, чи ще щось, і ти бачиш, ну, знають, то вони, може, і знають, кажуть вони, ну, принаймні кажуть, це ми чуємо, що вони кажуть. А коли ти побачиш серцем своїм, дійсно там, де Ісус, там, де істина, твоє серце приходить у, у якийсь рух. Оці зраділи так ці е, е, мудреці. І ти коли зустрів, десь зустрів людину, яка дійсно вірує в Бога, можливо, коли твоє серце шукає Бога, і ти то туди звертаєшся, то туди шукаєш, ходиш, але коли ти когось зустрів, і твоє серце тобі підказує, підказує тут, у цьому серці, в устах, у словах цих людей, і в серці їхньому є щось живе, є Бог, твоє серце це відчує, твоє серце це, про це тобі скаже. Прислухайся до нього. Прислухаємося, друзі. Вони дуже зраділи, вони дуже зраділи, і правильно. І це так дійсно істину вони побачили. Те, що вони чули там, те, що вони бачили десь далеко в себе на сході, із своїх обсерваторій, вони там десь бачили далеко, а тут уже ближче. І це рідне, це святе, це Боже. Радує їхнє серце. І наше нехай радує. Знаєте, друзі, Ви знаєте, <clears throat> ну, ми не знаємо, да, яка є, наскільки було розвинена от астрономія того часу. Ну, можливо, хтось так досліджував. Ну, я думаю, що електронних мікроскопів і здорових обсерваторій десь там в горах із такими здоровими телескопами не було, правда? От, і я думаю, що на той час, <clears throat> ну, навіть і з лінзами не було, хоча стверджувати не можемо. От, але, ну, принаймні знаємо, що то десь там пізніше набагато винайшли, ну так, що задокументовано. На сьогоднішній день мають люди здоровенні обсерваторії, здоровенні мікроскопи, електронні, радіо, вони посилають хвилі, вони ловлять, математики прораховують, друзі. І наскільки на сьогоднішній день це все можна було б побачити більше. І люди дивляться, дивляться в небо, знаєте, і не бачать. Або більшість не бачать. Все ж таки плекаєш надію, що хтось таки та й бачить там у небі Бога. Звичайно, не, не образ, звичайно, не, не лице, там, да, не, ну, не обличчя таке, як в людей, а дивиться у небо і розуміє, тут є Творець. Тут без Творця не може бути. Не може, і знаєте, в любих сферах щирі, щирі вчені, хто, кому Господь дав досліджувати, дав до цього і здібності, і можливості, для того, щоб люди досліджували і дійсно і самі, і інших переконували, і самі зрозуміли і побачили, тут без Творця не може бути. І ці люди дивилися, знаєте, і побачили там царя, зрозуміли щось, прийшли, тут побачили ближче, і серце їхнє зраділо. Нехай допоможе Господь, щоб у нас було так, щоб ми з вами відгукувалися на серце, щоб ми з вами, коли зрозуміли, побачили, хоч там далеко, можливо, це треба було місяці йти. І не на автомобілях чи літаках з кондиціонерами, де тобі підносять безкоштовно там, чи, чи за плату, навіть хай все, що ти хочеш по меню. От ні, це треба було по спеці, в спеці йти по пустелі, через одну, через іншу, можливо, через ці країни. От, остерігатися від злодіїв е, і всі інші такі речі терпіти непрості, але побачили вони далеко і вони туди пішли. Друзі, якщо ми хоча б десь засвітилася та зоря, і є ця надія, що там я можу знайти Бога, там я можу знайти спасіння, друзі, треба не дивитись ні на що. Треба зібрати той караван, який спроможний нам, і йти туди, неважливо скільки потрібно буде йти, в яких умовах. І коли ми дійдемо близько, серце наше нам підкаже, радість нашому серці буде, ми зрозуміємо, тут є Бог, тут є Бог, який може дати мені спасіння, який може простити мене від моїх гріхів, який може спасти мене, друзі. Треба йти, треба слідувати цьому гарному прикладу. Нехай допоможе нам Бог.
Знаєте, друзі, ще Господь навчає нас, навчає цьому, щоб ми завжди старалися побачити істину, старалися побачити царя серед багатьох-багатьох зірок. Старалися побачити ту, яка говорить про царя. Старалися побачити справжню і істину, що є в людях. Не побачити, що в людях, а, цей є злий, цей жадібний, а цей там гордий, а цей ще щось. А побачити в серцях людей Бога. І побачити, може він мені здається злим, може я щось недопобачив. Може таке бути. Я, знаєте, якось щось розмірковував і вчора згадав <clears throat> таку е, подію, яка була колись. Е, ну, ми, у нас тут невелике паркування, да, і тут з паркуванням ми вже всі знаємо свої, і брати там трудяться, хай Бог благословить тих, хто там трудиться на парковці. От, і вони стараються допомогти для того, щоб розпаркувати місця. <clears throat> Ну, а хто живе ближче, і часом ми закликаємо, що, друзі, хто тільки може їхати громадським транспортом, їдьте, тому що, ну, з паркуванням складність. Да. І я пам'ятаю, як е, на якесь із свят у нас тут, і е, ми домовилися, нам потрібно, батьки нас дуже просили, нам треба було поїхати дуже швидко одразу після служіння. Служіння святкове в нормі, може бути довше, затягнутися. І мені треба було одразу швидко-швидко їхати. І я живу недалеко, ми завжди ходимо пішки, але якісь отакі випадки десь або звідкись їдеш автомобілем і вже сюди на служіння, або звідси одразу з сім'єю. О, треба швидко поїхати. І я їду автомобілем е, із свого дому сюди одразу з сім'єю автомобілем. Для чого? Для того, щоб швидко одразу після служіння поїхати, да, на село. І їду, а е, один брат по дорозі поставив свій автомобіль, ну, далі десь там, ну, далі, да, від молитовного будинку. І дивиться, що я їду на служіння на автомобілі. Сміється, знаєте, щиро. І каже: Сергій, ну тобі ж п'ять хвилин. <laughs> Чого ти їдеш автомобілем на служіння? Знаєте, він без образ. Ну, от він так зрозумів. Він так зрозумів. Я йому пояснив одним реченням. Кажу, нам просто треба дуже швидко. А, каже, а. І все. Він без образ. Ні він на мене не, не, не ображався, ні ми ніхто, ні я не образився. Ми просто можемо щось не добачити, правда? Чогось не знати. І маленької дрібнички, правда? Ну, по факту дивився, ну, Сергій, йому ось сім хвилин йти до молитовного будинку, а він автомобілем їде. Ну, мабуть, лотерею виграв чи ще щось, да? Діло не в тому ж, правда? Ми можемо чогось не дознати. Що сьогодні в брата? Що сьогодні в його серці, в сестри? Яка причина? Друзі, побачити істину, побачити в людині завжди добре, побачити в людині людину, побачити в людині образ Бога.
Образ Бога. Я пам'ятаю, як колись ще до того, як з нашої країни була можливість так легко, це ще до війни, поїхати навіть заробити за кордон. Але <clears throat> одного нашого брата, батько лікарем працював, і він був дуже е, хорошим лікарем, і його ще в ті непрості часи, коли не так було знову ж таки легко виїхати, його навіть запросили до Польщі працювати лікарем. І він там працював певний е, період. І коли я з ним розмовляв, тоді це ще, ну, було, не знаю, можливо, десять років назад, і вже я розмовляв, це він вже давненько звідти повернувся. Тобто, ну, це давне, давненько було. І він каже, ну, що люди там по-іншому, можливо, це було на той час, можливо, зараз хто їздив по-іншому бачить. Каже, люди е, по-іншому ставляться до людей. От, з повагою більше, ще так, один до одного. Він, ну, прямо це побачив і так розрізнив, як в нашій країні було на той час, як було на той час тоді. Я питаю його, чому? Він каже, проста причина, одна причина. Просто вони розуміють, що і ця людина створена за образом і подобою Божою. І цього вже достатньо, щоб її поважати. Ви згодні, друзі? Цього достатньо. І Бог гукає і зове кожну людину, навіть якщо вона зла, навіть якщо вона якась не така, Бог гукає і хоче зробити із неї добру людину. Хоче, щоб та зірка засяяла в її серці. Хоче, щоб Ісус поселився в її серці. Друзі, тому давайте будемо бачити один одного, людей навколо, тими, хто створений за образом і подобою Божою, бачити істину. І хочеться, щоб у тих людях, кого ми бачимо, особливо в церкві, істина була тою, що всі люди стараються бути схожими на Ісуса, моляться, наповнюються Його Духом Святим і стають, переображаються в Його образ. А що хоче Христос? Як хоче Бог, що сьогодні ми бачили істину Різдва, друзі? Я думаю, брати ще більше розкриють сьогодні. Правда, це не просто свято. Це не просто для того, щоб зібратися разом. Це не просто для того, не таке свято, не родинне просто свято. Це свято, де дійсно потрібно згадати те, що, що зробив Ісус. Для чого Він прийшов на землю? Не для того, щоб ми мали ще одне свято, яке зветься Різдво, де ми могли щось це приурочити до дітей, тому що там немовлятко народилося і багато подій кругом цього і описано в Євангелії. А щоб дітям ми могли це показати, ми могли це зробити. Нам треба для діток зробити Різдво на їхньому рівні, показати, розказати, щось зробити, можливо, якимось чином хорошо, правильно прикрасити свої будинки.
Але щоб ми з вами, дорослі, розуміли також Різдво, розуміли, що це прийшов Христос, прийшов дитятком. Ріс сюди, написано, і хворів, і втомлювався, і спокушуваний був, але не згрішив. Для того, щоб святим вирости, для того, щоб святим безгрішним вийти на проповідь, для того, щоб навчати людей, залишити Писання для нас і з вами, тому що там вони чули, а ми з вами читаємо, що він говорив, все те саме. І для того, щоб померти за гріх людський. Ось сутність. Тому це велика радість, оце служіння, велика радість – це свято. Але, друзі, яка ціна була заплачена Ісусом Христом, щоб ми цю істину також бачили, щоб ми цю правильно бачили зірку, щоб наші очі, наше серце завжди бачило не тільки те, що бачать очі, а більше. Більше і в людях, більше і в події, більше і в Різдву, і більше в кожному служінні, і в Євангелії, коли будемо його читати. Нехай благословить Господь нас, друзі, щоб ми з вами починали, якщо починали, то були такими, як мудреці. Потім всередині були такими, як учні. А в кінці свого ходження за Ісусом Христом були такими, в що виросли ці учні, були як апостоли, які готові і навіть життя своє за Ісуса Христа віддати. Нехай допоможе нам усім Господь. Прославимо нашого Бога, станемо на коліна. Амінь.